Привіт! Ну що ви, як ваші справи? Сьогодні ми будемо робити огляд на ось цю потужну мультипіч від Ninja Health Grill and Air Fryer X L. Це універсальний кухонний прилад, який має аж шість налаштовуваних функцій: аерофритюр, гриль, випікання, тушкування, розігрів та сушіння. Коротше, політ фантазії від соковитих стейків до заморожених нагетсів, пиріжків та пундиків. А ще вона має функцію розумного приготування, де використовується цифровий щуп, який вам повідомить, коли м'ясо вже готове. Я потім розкажу і покажу, як це діло працює. Посилання на пристрій, як завжди, в описі під відео. Поїхали! Ззовні ця модель від Ninja нагадує гриль барбекю, який часто можна побачити в американських фільмах, коли, знаєте, вони готують гриль та стейки на задньому дворі у вікенди. Але в першу чергу цей апарат розрахований на приготування саме в домашніх умовах. Хоча, слухайте, дійсно було б класно вибратись десь на дачу, покликати друзів на вихідні і влаштувати гриль-паті. Все, що треба, це під'єднання до мережі. Тож маємо наступні розміри: двадцять сім сантиметрів у висоту, тридцять дев'ять в ширину і сорок один сантиметр в глибину. Вона не потребує більше місця, ніж будь-яка інша мультипічка на кухні, але необхідно врахувати трохи простору позаду для відкривання кришки. Вага трохи більше десяти кілограмів. Що стосується дизайну, то виглядає сучасно і стильно, наскільки це, в принципі, можливо для мультипічки. Корпус дуже простий в догляді. Сенсорна панель управління знаходиться знизу. Великий об'єм – це добре і дозволить приготувати об'єм їжі на трьох-чотирьох осіб. Окрім самого приладу, в коробці маємо наступні цікавинки. Ось таке велике деко для запікання, кошик для приготування хрустких страв в режимі аерофритюрниця, його об'єм три і вісім літри. І ось така гриль-пластина із прикольним малюнком для приготування стейків, риби і таке інше. А ще в комплект поклали посібник із рецептами і ось таку щітку для очищення. Ось тут знаходиться захисна решітка, що захищає нагрівальні поверхні від бризок олії та жиру. Просто натискаєте ось тут, він виймається і після миття встановлюєте назад. До речі, деко, гриль, пластину та кошик і ось цей захисний екран від бризок можна мити в посудомийній машині. І те, про що я розповідав із самого початку, це температурний щуп. Він ховається ось тут збоку. Вставляємо пристрій в роз'єм, а ось цей кінець встромлюєте у найтовстішу частину м'яса. Далі все. От просто так і залишаєте, а ніндзя повідомить вас, коли м'ясо буде готове. Тепер про управління. Дизайн оснащений зручним сенсорним інтерфейсом, що дозволяє швидко перемикатися між різними режимами та функціями для приготування смачних страв.
В першу чергу це гриль для приготування соковитих котлетосів, ідеальних стейків, м'яса, ковбасок по-баварськи, коротше, слина вже тече. Аерофритюр з усіх боків рівномірно просмажує гарячим повітрям сосиски, картоплю фрі без олії або із мінімальним додаванням. Випікання використовуємо для ароматних пирогів, пишних булочок, пляцків і таке інше. Тушкування – це тушкування. Функція дегідрації, щоб висушити фрукти та овочі і приготувати в'ялене м'ясо. На все про все потрібно десь годин шість, але час можна виставити і самостійно. А ще розігрів. Використовуйте для найрізноманітніших страв, щоб їсти гаряченьке. Також на екрані є стрілки вгору і вниз, таймер і кнопка старт-стоп. Зараз із цього боку нічого не світиться, але як тільки я під'єднаю щуп, з'являться опції ручний режим та передналаштування. Спершу обираємо гриль. Серед передналаштувань є курка, риба та різні види м'яса. Ніхто не хоче їсти сиру курку, тому тут вона доступна тільки як добре просмажена, і мультипіч потребує попереднього розігріву, що займає приблизно десять хвилин. Якщо ви не хочете розігрівати, то цю функцію можна вимкнути. А ще екран підказує, коли необхідно страву перевернути або взагалі вимкнути. Можна вибрати ступінь прожарювання від Rare до Well Done, а прилад сам все приготує. Герметична конструкція закритого типу і вбудований тепловентилятор максимально швидко підводять тепло в діапазоні від сорока до двохсот шістдесяти п'яти градусів. Стейк виглядає соковито і круто, не пересмажено, саме так, як я хотів. Коли ви викладаєте м'ясо з грилю, то спершу воно може здатися трохи недопеченим. Так і має бути, і якщо я залишу щуп десь приблизно на хвилин п'ять, то потім мультипіч повідомить, що страва вже готова. Тож лишаємо м'ясо відпочити, і в такому стані воно доходить до кондиції. Ось і все, можна нарізати і насолоджуватись. Чудовий аромат і смак, та всередині саме так, як я й хотів. Рибний стейк. В цій мультипічці так само виходить дуже смачно. Я готую максимально просто. Посолив з обох боків, трошки приправ, які знайшов під руками, сушений часник, меду, щоб була така карамелізована кірочка і симпатичний вигляд, і гілочка розмарину. Все. Виставляю всі необхідні параметри і теж користуюся термощупом, щоб отримати доброї прожарки. Готову рибу можна збризнути соком лимону за бажанням. Нямка трошки жирненька і ніжна за текстурою. А ще приємно здивували овочі гриль. Технологія циклонного грилю швидко циркулює гаряче повітря всередині, що надає їжі смаку вуличного барбекю. Щоб мінімізувати підгорання овочів, я додав зовсім трохи олії. Мені подобається результат, а особливо ці смужки від грилю.
Функція аерофритюрниці у Ninja Foodi X L так само на висоті і сподобається тим, хто переймається здоровим харчуванням, але не хоче відмовлятися від улюблених страв. Наприклад, та ж сама картопля фрі. Вона може лишатися такою ж смачною, зі скоринкою і добре пропеченою, фактично без використання олії. Те ж саме можливо з лавашами, нагетсами, рибними стріпсами та замороженими продуктами. Ця мультипіч від Ninja для багатьох може бути справжньою знахідкою. Готує швидко, просто і без зайвого клопоту. Пристрій може бути чудовим доповненням на кухні для приготування різноманітних страв щодня та в свята. І не забудьте підписатися на канал, якщо досі цього не зробили, щоб не пропустити наші наступні відео. На все добре, бувайте, щасти!